Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні прекрасний настрій, чудова погода, і я відправляюся за знахідками в Секонд Хенд. Сьогодні останній день завозу не в одному магазині, аж в двох. Ви тільки погляньте, скільки народу сьогодні: сорок п'ять гривень за кілограм або один долар і нуль дев'ять центів. Всі хапають класні речі, шукають для себе, для своєї родини, для друзів. І просто це такий релакс, хобі. Я вже знайшла блузу з етикеткою від Dorothy Perkins. Останній день завозу, сорок п'ять гривень за кілограм. І подивіться, які класні речі. Зараз я вам це все покажу, розкажу, що я знайшла. До речі, я була в цьому магазині посеред тижня, і я вже побачила речі, які я вам показувала в минулих відео. Но, подивіться, це натуральний шовк, топ розшитий лелітками, ще такі брючки легесенькі, базові, в бежевому кольорі світлому. Вони на гумці, віскоза поліестер, хоча це мас-маркет, але вони стильні, трендові. Ще така спідниця мені сподобалася. Вона щільного котону, пряма з розрізом спереді. Це від бренду Gap. Gap – це американський бренд і досить недешевий. Де ще, як не в секонді, можна купити просто на халяву такі речі, котон стовідсотковий. Є речі, які я показувала в минулому відео, я вже їх вхопила, і в мене вони вже в пакетику, я покажу вам згодом, що я взяла. А те, чого ви не бачили, покажу зараз. Ще така сорочка, як ви побачили, віскозна є. Ще ось така блуза в ідеальному стані, рожево-кораловий з білим, з китичками, в стилі бохо. Розмір ес, можна на емочку. І це стовідсоткова віскоза. Показую краще з сміття, можна сказати, вибираю такі родзиночки. Ще така блуза в лавандовому кольорі, красива, з мереживом. І це стовідсоткова віскоза, і такі брюки мені дуже сподобалися, і я їх розглядаю як для себе на покупочку, тому що вони палацо, легесенькі. І зараз ви подивитеся, який склад, і будете здивовані, що можна знайти речі в останній день. Це льон з віскозою, червоний насичений колір льон з віскозою, трендові, літні, красиві брючки, широкий палацо.
Контрольне зважування. Ця сорочка заважила одинадцять гривень, а ці брючки шістнадцять гривень. І я пішла далі шукати. А, ну, не знаю, все ж не забереш, но багато цікавих речей, хороших приходиться залишати. І я бачу, що теж всі досить уважно відносяться до своїх покупок, а, думають, купити чи ні. От вже, що я набрала, я вже ношу в пакеті. Так, все таке яскраве, соковите, і хочеться все переглянути. Пальта є, є шерстяні речі, є, звичайно, речі понищені, тому що я знаходжуся в такому магазині. Твідовий жакет в білому кольорі в прекрасному стані. От, і все, і все прекрасно. Чистенька підкладка, твід реально досить зараз недешево коштує, хоча тут акрил, но тим не менше. Так, багато було вінтажу, але все не покажеш, тому що я спішу ще в один магазин, щоб встигнути до закриття, тому мені потрібно дуже-дуже швидко рухатися і визначатися з покупочками. Ще такий жакет. Елегантний, класичний, він з поясочком. Зараз жалкую, що я не взяла, а я його не взяла сатиновим поясом. Ах, залишила такий жакет. Сумки дуже перебрала. Залишилася Фіорелі, це шкірзам в кольорі фуксі, але вона має значний дефект, тому ні я, ні хтось інший її не взяв. Але, можливо, і таку ж сумку в такому стані теж заберуть, тому що дуже вигідно зараз купляти в секонді. Така сумочка, вона в прекрасному стані, гобеленовий верх з лакованим матеріалом на ланцюжку. А ще така сумка-портфель була в кольорі Тіфані, теж в дуже хорошому стані, хоча це шкірзам, але стан був причудовий. Сил в мене не було передивлятися стільки шарфів і багато би часу зайняло. Я подивилася зверху, ну і тим паче, що я дивилася всередині тижня ці шарфи, тому я так зверху передивилася і пішла швиденько шукати ще одяг. Нагадую, що я спішу ще в один магазин, там теж останній день завозу і ще дешевша ціна буде, чим сорок п'ять гривень. Від Лінія, це преміальний бренд, і речі в більшості з натуральних тканин, з натуральних матеріалів, джемпер, а рукавчики комбіновані контрастними, контрастним візерунком, прекрасний склад, віскоза котон і чуть поліестеру. А що ще я знайшла, ви тільки погляньте, замшу натурального спідниця в ідеальному стані. Я здивована, жаль, теж, що я її не взяла, а я її не взяла. Це англійський бренд Тун, недорогий бренд, але деякі речі попадаються надзвичайно хорошому, з хорошим складом. Класична спідниця.
Без дефектів це свиняча шкіра. Цю спідничку я залишила. Також було багато льону. І ось такі кюлоти з льону. І ще є білі. Білого досить було, хоча літо на носі вже і пора купляти білесенькі речі, но залишається багато. Ось ці кюлоти мені сподобалися. А взуття було немало, але нічого такого я не знайшла. Ось такі босоніжки, ще в прекрасному стані, шкірзам, но кожен вибирає взуття по розміру і, мабуть, не дуже всім комусь там щось те підійшло. Ну, залишається багато взуття. Ще такі балетки, це шкіра, шкіряним декором. Вони не є зношені, їх потрібно тільки помити, а ось ці мені дуже сподобалися. Хоча цей бренд вже вінтажним вважається, але вони настільки актуальні, мода циклічна. І саме цей цикл торкнувся а, цих а, туфельок, цих босоніжок. Сподобалося, як вони виготовлені на пальчику з такою перепонкою. Це шкіра натуральна і вони зовсім не знищені. Ви тільки погляньте, яка рідкісна знахідка. Від Lotus це теж вже вінтажний бренд. Я тянуся до цих шкіряних від Next бренду лоферів, їх мити треба. А ще босоніжки від New Look в причудовому стані. Своїми покупочками я біжу в інший магазин.
A few moments later.
Я прибігла в інший магазин сьогодні, тут теж останній день завозу, тридцять три гривні за кілограм або нуль сімдесят дев'ять центів. І я одразу знайшла жакет від Gerard Darel, це французький люксовий бренд. На офіційному сайті ціни космос, і я тепер розумію, наскільки важливо бути зосередженим при пошуках в секонд-хенді і дійсно шукати бренди, які вартують досить дорого. Дійсно розкішна колекція двадцять п'ятого року, але колекції минулих років теж, якщо вони класичні і бувають, ще не вийшли з моди, можна шукати в секонд-хенд. Я поважила жакет, і він мені обійшовся майже одинадцять гривень або двадцять шість центів.
У мене велике натхнення до пошуків, багато кольорового, яскравого. І в цьому магазині я теж була посеред тижня, і ви бачили відео з цього магазину. Можливо, я ще покажу повторно деякі речі, які я вам показувала раніше, що вони залишилися. Ось, наприклад, такі черевики італійські, козаки з натуральної шкіри. Я вам показувала їх в минулих відео, і вони залишилися до останнього дня. Вони новесенькі, тільки на підборах, бачите, чуть-чуть отам дефект, і все. І їх ніхто не забрав. Це італійські черевики. Ще таку блузу знайшла від бренду Crew. Це англійський бренд. В кольорі фуксі, вона в ідеальному стані. Я от в роздумах, потрібна мені така блуза чи ні. Колір яскравий, насичений, фуксії до ягідного, вона такого вільного силуету, це сто відсотків віскоза. До речі, бренд цей не є дешевим. І від Barbour джинсова сорочка, вона залишилася з середини тижня, я вам її показувала в своєму відео. Хотіла я вже її взяти, але побачила малесенький незначний дефект і залишила. Зараз я жалкую. Ліоцел з котоном, легесенький джинс. Англійський преміальний бренд Barbour. Я зайшла на сайт, ну, щоб побачити ціни, потрібно зареєструватися і вказати свою емейл. Я цього не робила, але покажу вам трішки колекцію, яка зараз актуальна, щоб ви зорієнтувалися, що можна шукати в секонді і які чудові речі. В цьому магазині також є величезні ящики, біни, і там багато навалено різного одягу, можуть бути навіть сумки. Хтось кинув ось ця спідничка з щільного трикотажу, вона ще з паперовою етикеткою. Навіть такі речі новесенькі можна знайти в секонд-хенд пісочного кольору, це базова річ. І щоб щось знайти, потрібно це все передивлятися, тому що можна пропустити саме ту перлинку, яку ви не очікуєте знайти. Я з натхненням перебираю вішечки, багато красивих речей, все не покажеш. Було багато і мас-маркету, було багато хороших, дорогих брендів, але дуже знищених, і я не стала показувати. Було багато тих речей, що я показувала в минулого відео з середини тижня, і не захотіла повторно вам їх показувати.
Ще відклала ось таку блузу, вона в гірчичному кольорі в стилі бохо. А це сто відсотків віскоза, якість дуже хороша. Рукавчики на зав'язках з китичками. Но вона має котунці. І від німецького бренду в тридцять восьмому розмірі я подумала, що це натуральний шовк на дотик, дуже яскрава сорочка жіноча в ідеальному стані. Але це купро, но на дотик купро дуже схожий на натуральний шовк. Теж мені сподобався ось такий жакет, і ще поясочок не загубився. Глянцева перламутрова тканина, припорошено рожевий колір, елегантний жакет. Це не дешевий швейцарський бренд, такі рукавчики з оборочками, це віскоза, поліестер і нейлон. Я мала би для кого цей жакет, але я чомусь його залишила, він би заважив копійки. Ну, скажу так, якби все забирав все, що подобається, то з цих магазинів би виходив з мішками. Розкішна сукня, ви тільки погляньте на цю елегантну сукню, яка красива, базова, розшита лелітками. Основна частина – щільний трикотаж, а верх легесенька тканина, і це Ел Ка Беннет. Модний бренд класу люкс, розташований у Лондоні, Великобританія. Компанія продає колекції прет-а-порте, що включають одяг і аксесуари. Ось така розкішна сукня класу люкс. Прекрасний склад, верх натуральний шовк, а основна частина трикотаж поліестер віскоза еластан. Поруч бачу водолазку сукню, думала, можливо, що це теж якийсь хороший бренд, но ні. Но повернемося до цієї сукні Ел Ка Беннет, я хочу її роздивитися, бо вона просто шедевральна. Знизу вона має а, бретелючки, які регулюються, а, силіконову таку стрічку, а, такий топ під оцією прозорою блузою вверху. Ну, на жаль, бачите, тут маленький дефект зовсім непомітний на рукавчику, один шов розпоровся. Ну, це все можна поправити, якщо комусь підійде по розміру. На офіційному сайті я зайшла в категорію сукні, щоб подивитися для себе і вам показати, які ціни на цей бренд, скільки коштують сукні і середня ціна сукні двісті фунтів і вище. Зараз яскрава колекція, яскраві відтінки, але чорні лаконічні сукні теж є. Я зрозуміла, що сукня ця дуже хороша знахідка. Треба брати, но, на жаль, її не візьму, це не мій розмір і я не маю для кого.
Дуже красиві речі. Так, якщо ви знаходите L K Bennett, треба брати. А ще така сукня бохо, вона розширена донизу, і зараз такі моделі досить актуальні, вільного силуету від Blue Vanilla. Це недорогий італійський бренд, це італійський мас-маркет, віскоза. Ну, сукня а, актуальна. Ще така сукня сподобалася, дуже мила, жіночна. Хоча це недорогий бренд, це мас-маркет і це поліестер. Красивий сірий колір, такий сіро, сірий теплий, з таким бусковим підтоном, спідниця плісе із мереживом. Цю сукню я показувала в минулому відео, а ще зараз ви побачите дуже круту знахідку від French Connection. Сукня в гірчичному кольорі, тканина з таким перламутровим відливом. Я її показувала в минулому відео, вона в новесенькому стані і вона залишилася. І я не впевнена, що її заберуть, тому що зараз магазин зачиниться. Це котон, ацетат і еластан. А ось ця знахідка – це від бренду Reiss. Це англійський люксовий бренд, про який я вам розказувала в одному з відео. Сукня в новому стані, сукня футляр, а тканина трішки фактурна, з підкладкою, в грудях на запах і спереді теж на запах, такий подвійний двошаровий спідничка. По спинці блискавка, темно-синій колір. І я подивилася склад і була вражена. п'ятдесят відсотків шерсті. І ця сукня заважила майже чотирнадцять гривень або тридцять три цента. А ви тільки погляньте, які ціни на сукні від цього бренду. Середня ціна суконь двісті фунтів, є сто сімдесят, а є навіть і триста. Тож самі розумієте, наскільки мені пощастило, що я знайшла сукню за нуль тридцять три цента в новому стані і де п'ятдесят відсотків шерсті. І знову розкішна сукня, вона розшита лелітками довго в підлогу. Це вінтажна сукня від бренду Debenhams, це сітка британських універмагів. Там історія тягнеться до тисяча сімсот сімдесят восьмого року. А наскільки це старий бренд, вона важка, добротна, темно-синього кольору, но вона в ідеальному стані. Віскоза – це віскозний шифон, розшитий чорними лелітками.
І ще така знахідка від бренду сі сі або сі сі. Я показувала жакет тільки що рожевий, а тут така сукня красива. Но я зрозуміла, яка це тканина на дотик. І зараз я вам покажу, якщо є бірочка. Теж дуже жіночна, красива сукня. Вона довга, по косі кроєна. Тканина трішки фактурна і в складі віскоза і натуральний шовк. Жаль залишати такі речі, особливо шовкові в ідеальному стані, но ця сукня повернулася на рейл. Ще така з органзи красива жіночна сукня. І така красива, но вона мала плямки. І подивіться, ці черевички дочекалися мене. Я їх показувала в відео посеред тижня. Це натуральна шкіра. Британський бренд Moda in Pale. Вони новесенькі, натуральна замша. Я не розумію, чому їх не забрали. Я їх поважила, і вони мені обійшлися тридцять одну гривню або сімдесят чотири центи. Я так думаю, що я їх заберу. Жаль залишати в новесенькому стані, нові, не ношені, а такі черевики кеди з натуральної замші від британського бренду. Тільки перестібнути потрібно пряжечки, можливо, їх тому не забрали. І ще вінтажна куртка парка. Такі схожі куртки зараз продаються в Зарі під вінтаж, і вони коштують більше чотири тисячі гривень. А тут ви купите за копійки, немає ніяких дефектів, мінімальні сліди носіння. До речі, кажу, така парка, вона актуальна, хоча вона вінтажна. Були пальта, курточки, пальта, курточки, жакети і безліч класного фірмового товару. Ці брючки теж залишилися від Райс. Я їх показувала у минулих відео, коли я була в магазині посеред тижня, і їх так і не викупили. Ну, я їх теж залишу, тому що колір втратив свою насиченість. А ось ці джинси від англійського мас-маркету, від еф еф в ідеальному стані. Такий класичний джинс. Ну і класична модель, чотирнадцятка англійська, джинс не важкий, такий м'якесенький. В кучі я побачила дуже цікаву річ, вона двостороння має вигляд, можливо, я помиляюся, але зсередини натуральний шовк, а верх це шерсть. Но ні єдиної бірочки немає. А, це такий жакет кімоно.
На жаль, всі бірочки зрізані, ні, застібаються актуально на гузички. Я думала, що це просто як кімоно. Но підкладка з натурального шовку я залишила, трішки має котунці. Від Mark Spencer були класичні елегантні брючки. Вони в ідеальному стані, прямого крою, великий розмір. Я повертаюся з пакетами додому і зараз покажу вам, що я купила.
A few moments later.
Я забрала зовсім небагато товару з двох магазинів. Зараз ви подивитеся, сукня від Reiss, ці сорочки ви бачили від бренду Landsland, я їх викупила, всі три сорочки залишилися були. Цей джемпер, який я показувала з альпаки від Circus Hotel, від італійського дорогого бренду, я теж його викупила. Спідничку я сьогодні забрала. Ось про ці сорочки я говорю. Я показувала їх посеред тижня, і новесенькі вони дочекалися мене в останній день. Червоні брюки палаццо я теж взяла, взяла для себе. Всі речі в ідеальному стані, практично новому. Цю спідничку кеп я взяла. Сорочку ту я взяла не для себе. Ну і сукню від Reiss, елегантну, п'ятдесят відсотків шерсті, вона в новесенькому стані, я теж забрала. І черевики я забрала від Moda in Pel, від британського бренду. Всім вдячна, хто спостерігав за моїми знахідками у магазині Second Hand, прогулювався по місту. Всім до зустрічі у нових відео. Цілую, обіймаю.